Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У заключних чотирьох матчах команда зазнала чотирьох поразок. Абсолютно незрозумілий провал стався. Зараз Новіков має момент, але Новіков все ж таки Шоєв і підставляв ногу. Новіков, простріл на дальню і ще один момент добивання Рудого. Неточний пас. Удар по воротах, і Team KYIV відкриває рахунок. От скільки Штанько технічно обігрує суперника і далі м'яч впевнено грає у цьому епізоді. І на цьому все. Перший тайм завершено. Team KYIV доволі таки неочікувано веде у рахунку 1-0. Якщо це так, то тут не підкопаєшся. Все згідно букви закону. Штанько! Семенов. Фурман, довга передача, Штанько! Поперечина! Який красень гол міг бути. Томаш Саксаганський. Штанько чисто грає у відборі. Штанько вихід віч-на-віч і 2-1. Нарешті таки Бруклін вперше у цьому протистоянні виходить. Приблизно за 1,5 хвилини до завершення матчу, тому поки що результат ще аж ніяк не остаточний. Кушніров помиляється у цьому епізоді.
Закидання вперед на Штанька. Штанько приймає м'яч. Штанько пробиває неточно. Шоєв вперед завантажує. Там Фурман спокійно забирає м'яч. І на цьому все. Завершено поєдинок. Бруклін здобуває вольову перемогу.
Як на мене, сьогодні день нереалізації. Але в цілому вітаю вас взяттям 3 балів, важливих 3 балів для колективу Бруклін. Ну і в цілому поділіться враженням від гри, що вийшло сьогодні, чи ні.
В цілому гра була, я би сказав, складною за таких умов, тому що в куполі немає чим дихати. Дуже важко, тому добре, що були зміни якісь, то якось можна було відпочити. Було дуже багато моментів у нас. Це штанги, я не знаю, безліч цих штанг, перекладин, десь не вистачило реалізації сьогодні. Можливо, десь не вистачило нашого найкращого нападника Кирила. Також не вистачило Вереша Олександра. Я думаю, він би нам допоміг перемогти більш впевнено, я би так сказав.
Це Саша на досвіді, звичайно.
Так, а так взагалі суперник доволі таки хороший, я б сказав. У них було декілька чудових нагод, де наш воротар нас врятував. Особливо, коли йому за шиворіт летіло. Він там в такому прыжку витягнув. Так, дуже гарна гра, перемога тяжка, але три очки є.
В цілому, переглядаючи весь дивізіон Урбан, да, хто для вас найбільше ну, виявляє там симпатію або антипатію? От топ-3 команди на ваш взгляд.
Зараз додалось нові команди, які я навіть не знав. Є багато старих знайомих, з якими ми раніше грали. Це UFC Old Boys, це Аптек, ми з ними вже зіграли. Той же Гетьман, Асістент. Тобто багато старих знайомих, я би так сказав. Когось виділяти точно не буду, бо треба дивитись ігри суперників, тому що мало ігор всі зіграли.
Льош, дякую вам за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому дусі та головне без травм. Друзі, Олексій Штанько, капітан колективу Бруклін. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Вадим Поляков, я капітан команди TEAM KYIV.
Вадиме, стартували сьогодні, дебютували, можна сказати, в нашому дивізіоні. В принципі, програли мінімально з одним балом, і то вже наприкінці зустрічі. Як вважаєш, чого не вистачило в першу чергу для вашої команди?
Не вистачило декілька основних гравців, тому що приїхало сьогодні з основних, в принципі, 3-4 людини. Але на змінах у нас були люди по рівню середньому, десь так чуть вище середнього, але є гравці з високим рівнем, які більш досвідченіші, які вже грали в інших турнірах. Ось. Тому, в принципі, я вважаю, що, ну, і, в принципі, не те, що не хватило основних гравців, ми ще досить не всі чітко зіграні між собою. У нас зіграність там декілька гравців є, але вся основа, в принципі, майже була відсутня. А так, програли, ну, Будемо намагатись більш яскравішу гру показувати на наступних турах.
Яка ціль у вас у команди на виступ саме в весняно-літньому сезоні?
Ціль команди — це поборотися за призові місця, тому що ми сюди якби потрапили вже, якби, знаєте, в останнє місце.
Вагон, да.
Да, останнім вагоном, да.
І то, напевно, вже прийшов поїзд, а ви на іншій станції десь.
Да. Ось так. Тому що ми там хотіли в інші турніри піти, але, в принципі, нас тут все задовольняє. В принципі, суддівство, слава Богу, тому що я грав в дев'ятці, мене там дуже не задовольняють судді, а тут, в принципі, все, питань немає, як би то кажуть. Ось, в принципі, турнір загалом класний, задоволені. Будемо намагатись боротися за призові.
Вадиму, дякую за ваш коментар. Бажаю, щоб всі ваші мрії та задачі вони збулися, та головне без травм.
Дякую. Дякую.